Розташовувалась бригада кораблів «Коври» і бригада рятувальних суден. Ну, рятувальним суднам довелося рятуватись, е, тікаючи. От, більшість з них втекла з Севастополя взагалі, а найстаріше, сторічне там з копійками, е, рятувальне судно Чорноморського флоту «Комуна» заведено вглиб Севастопольської бухти. Добре, що ще на мілину не посадили, як за часів Нахімова. В Стрілецькій бухті там на щитовій розташовується також і склад е, паливомастильних матеріалів Чорноморського флоту. Очевидно, до нього морські дрони не дісталися, але йому ще буде на переливки, тому що вибухи були десь там зовсім поруч. І зовсім очевидно, що е, трохи пізніше удар був нанесений по найбільшому в Севастополі.